Вітаю! Я Наталія Куценко, лікар-психолог. На своєму каналі я ділюся інформацією про тривожність та методи її зниження, про самооцінку та шляхи її зростання. Також я працюю з дітками з особливостями розвитку, з особливими потребами, тому деякі теми я також висвітлюю на своєму каналі. Це не всі теми, які я висвітлюю, про які я розповідаю. Тому рекомендую підписатися на мій канал, адже тут ви знайдете багато корисної, багато цінної інформації по психології для себе. Мозок – це таємничий орган у нашій голові, який робить нас такими, якими є. Усі думки, відчуття, почуття починаються саме звідси. А як ви думаєте, чи змінюється наш мозок протягом нашого життя? От якраз про здатність мозку змінюватися протягом нашого життя, чому вона така важлива, як її підтримувати, я хочу висвітлити у сьогоднішньому випуску. Нейропластичність або пластичність мозку – це здатність мозку змінюватися та адаптуватися протягом життя. Це процес, за допомогою якого мозок може реорганізуватися, реорганізується у відповідь на новий досвід, у відповідь на нові навчання та на вплив навколишнього середовища. Нейропластичність є ключовим механізмом, що лежить в основі навчання, в основі пам'яті. Коли людина дізнається щось нове, мозок формує нові нейронні зв'язки між нейронами або зміцнює вже існуючі зв'язки, щоб зберегти та відтворити цю інформацію у подальшому. З часом повторне навчання може призвести до тривалих змін у структурі та функціонування мозку. Окрім навчання, нейропластичність відіграє важливу роль у відновленні після травми головного мозку або після певних неврологічних розладів. У деяких випадках мозок може реорганізуватися, щоб компенсувати пошкоджені або втрачені функції, дозволяючи при цьому людині відновлювати свою функціональність. Наша нервова система – це сукупність нейронів головного, спинного мозку і ганглію периферичної нервової системи. Вони пов'язані структурно і функціонально та виконують безліч фізіологічних функцій, безліч важливих фізіологічних функцій. Місце контакту нейронів між собою називається синапсом. У кожної людини є понад декілька сотень трильйонів синаптичних зв'язків, синапсів. Саме нейронні зв'язки допомагають різним областям нашого мозку передавати один одному дані, тим самим забезпечуючи життєво важливі для нас процеси, такі як формування пам'яті, розуміння мови зверненої, висловлюватися самому ж, управління рухами власного тіла, ну і так багато інших функцій нашого організму. Тісно переплетені нейронні зв'язки і нервові шляхи становлять основу нашого інтелекту. Коли нейронні зв'язки порушуються, а статися це може у результаті певних захворювань, такі як хвороба Альцгеймера, або через фізичну травму, певні ділянки головного мозку можуть втрачати здатність взаємодіяти між собою. Через це стає неможливим виконання будь-якої дії, наприклад, як розумовування, тобто ми не можемо запам'ятати нову інформацію, планування своїх дій, а також можуть бути фізичні дії порушені, такі як довільний рух. Кількість нейронів не змінюється принципово з віком, тобто ми народжуємося приблизно з однаковою кількістю нейронів. Але у наших силах збільшувати кількість нейронних зв'язків через будь-яке навчання. Заучування віршів, наприклад, навчання танців, малювання, живопису і так далі. Кожна людина народжується з безліччю нейронів, але з дуже невеликою кількістю нейронних е, зв'язків між ними. Нейронні зв'язки будуються по мірі взаємодії з навколишнім світом і зрештою створюють нас такими, якими ми є. З віком формування нейронних зв'язків сповільнюється, але не припиняється. Тому навчання в будь-якому віці є, було, є е, і буде корисним та можливим завжди. Просто потребує більше часу, більше зусиль. Роль спинного мозку в еволюції людини величезна. Але зараз ми не дуже зважаємо на нього. Звичайно, ми вважаємо, що головний мозок – це командир всього нашого існування. За що відповідальні нейрони головного та спинного мозку і як вони взагалі працюють? Нейрон – це електрично збудлива клітина, яка обробляє, зберігає і передає інформацію за допомогою електричних та хімічних сигналів. Клітина складається з тіла і відростків, дендрит та аксони. У головному мозку людини налічується до шістдесяти п'яти мільярдів нейронів. Нейрони поєднуються між собою, формуючи таким чином специфічні людські функції мозку, такі як свідомість, такі як інтелект, пам'ять, мова, ну і так далі. Нейрони спинного мозку виконують переважно поведінкову та рефлекторну функції, а саме вони забезпечують вище розташовані структури всією необхідною інформацією і реалізують скоординовані, е, скоординовані рухові акти, тобто рухи. Вегетативні центри спинного мозку беруть участь у регуляції кров'яного тиску, діяльності серцево-судинної системи, секреції, моторики травного тракту, а також функції сечостатевої системи. У попереково-крижовому відділі спинного мозку знаходиться центр управління функціями випорожнення прямої кишки і е, і сечового міхура. Усе, що ми усвідомлюємо, керується головним мозком. Усе, що потрібно для підтримання нашої життєдіяльності, керується рефлекторно за допомогою нейронів спинного мозку. Нервова система багатофункціональна, проте водночас добре пристосовується до впливу, до впливу зовнішніх факторів. Тому для виснаження адаптаційних механізмів необхідна дія або дуже потужного, або дія е, фактора, який триває довший час. Важливо розуміти, це короткострокова скарга після напруженої роботи, або коли людина відчуває хронічний стрес на постійній основі і настає вигорання. У першому випадку допоможе заміна діяльності, допоможе відпустка або хобі. Для профілактики вигорання необхідно дотримуватися здорового способу життя, балансу харчування, балансу роботи відпочинок, фізичної активності. Але якщо це не допомагає позбутися будь-яких неприємних симптомів, потрібно звернутися все ж таки до фахівця, до спеціаліста. Наш мозок не сильно збуджуючи, вивчаючи певні факти, скільки там кілометрів між певними місцями, які кольори у прапорів світу. Вивчаючи факти, ми розвиваємо пам'ять, проте мало розвиваємо нейропластичність. Щоб по-справжньому завести наш мозок, потрібно зосереджуватися на певній складній системі. Ідеально буде вивчення нової мови або мови програмування і гра на музичному інструменті. Кожен новий урок створює зв'язки між тим, зв'язки з тим, про що ви дізналися на попередньому уроці, посилюючи здатність вашого мозку до навчання загалом. В ідеальному світі це е, картина, коли ви записуєтеся на інтенсив з англійської мови, вступаєте до розмовного клубу і, ну, наприклад, вчитеся грати на фортепіано. В реальному світі ви встановлюєте один із безкоштовних додатків на вивчення нової мови, півгодини на тиждень читаєте книги або дивитеся відео в оригінальній озвучці, щоб бачити і чути нові слова. І витрачаєте хоча б десять хвилин на день, щоб сформулювати вголос кілька думок іноземною мовою. Також ви можете купити, наприклад, гітару або губну гармошку, качаєте три-п'ять безкоштовних уроків з Ютубу і витрачаєте на це годину, годину-півтора на тиждень, але не прогулюєте при цьому свої уроки.
Наступне – це стати більш активним, більш фізично активним. Фізична активність – обов'язкова умова для розвитку нашої нейропластичності. Вона впливає на наше дихання, вона впливає на насичення мозку киснем, на координацію, на нашу моторику і так далі. Але тут важливі не героїчні зусилля, а регулярність. п'ятнадцять хвилин активних танців для задоволення на день – це краще, ніж один стресовий похід до тренажерної зали е, на дві години. Встановлюєте простий додаток з різними варіантами активності на п'ять-десять хвилин, а дорогою додому е, краще обирайте пройтися пішки або вийти на одну зупинку раніше. Навчитися щось робити недомінуючою рукою. Використання недомінуючої рукою для виконання простих щоденних завдань, це, наприклад, як чищення зубів, відправлення повідомлень або, або помішування кави, чаю, може допомогти сформулювати нові нейронні зв'язки. Дослідження також показали, що недомінантна діяльність рук покращує емоційне здоров'я. Можна вибрати одну звичну, одну звичку, яка не вимагає великих витрат сили, волі і вашого часу. Ну, наприклад, виходячи з дому, банально можете відкрити двері іншою рукою. Чи пробували ви виконувати певні звичні для вас дії недомінантною рукою? Можливо, ви знаєте ще варіанти, як відновити нейропластичність нашого мозку. Діліться у коментарях під відео вашим досвідом. Радо почитаю. Малювати фарбу, ліплення, ліплення з пластиліну, вишивання картини бісером, в'язання спицями, крючком або різьба по дереву – усе це також позитивно впливає на нейропластичність мозку. Створення чогось із нічого стимулює відразу кілька відділів мозку, тому що ви залучаєте і фантазію, і залучаєте дрібну моторику. І це не обов'язково робити кожного дня, витрачаючи по півдня на створення чогось нового. Достатньо два рази на тиждень по годині часу. Але бажано все ж таки при цьому, щоб під час цього процесу вас нічого не відволікало. Ні серіал, ні музика, ні, наприклад, спілкування фонове з кимось. Творчість подібна до медитації. Якщо немає додаткових подразників, мозок ефективніше структурує інформацію, яку отримав раніше. Також важливим є покращення якості вашого сну. Поки ви не збільшите тривалість і якості сну, немає взагалі сенсу витрачати час на тренування та вивчення чогось нового або нової мови. Нейропластичність і навчання пов'язані між собою менше, ніж нейропластичність і достатній здоровий сон.
Розпочніть із аналізу тривалості та якості вашого сну. Перемикайте смартфон на нічний режим і добре провітрюйте кімнату, де ви спите. Також пам'ятайте про ідеальний час для засинання до двадцять третьої нуль нуль. І бажана тривалість сну – це сім-вісім годин. Не забувайте ставити вподобайки до відео, так ви допоможете розвиватися моєму каналу, а також допоможете збільшувати, збільшуватися українськомовному контенту по психології. До зустрічі у нових випусках на моєму каналі.